Завжди є якась певна закономірність. От дивіться, оце я сиджу тільки що і думку гадаю. От природа нам е, дала гарні декоративні рослини, щоб ми могли з ними насолоджуватись, вдихати запах хвої і радуватись життям. Вона нам дає, природа, гарні плодово-ягідні всякі культури. Для чого? Для того, щоб ми могли е, споживати вітаміни. І що саме цікаво, вони всі солодкі і смачні. Не просто ми їх їмо для того, щоб бо так потрібно. Ми ними насолоджуємося самим процесом. Але для того, щоб ми не просто сиділи на дивані, вона нам ще дає шкідників, дає бур'янчики і дає різні грибки, які е, не дають змоги е, правильно і хорошо розвиватися нашим рослинам. Але, але природа чуть-чуть за нами не, не встигає. Тому що ось є в нас молодий такий магазин, агроцентр, Боднарсад. Ми знаходимося в Тростянці, Гайсинський район, це Тростянець, е, Вінницька область. У нас є тут декоративні рослини. І йдемте, я вам покажу, чому я говорю, що природа чуть-чуть за нами не вспіває. Тому що е, ще поки що немає е, шкідників, які би могли знищувати е, наші рослини. Це дуже гарно і зручно для тим людям, які знаходяться поблизу нас, завжди можете прийти. Ось, пожалуйста. Є у вас е, різні кліщі, комашки, е, е, шкіднички, які їдять корінчики. Пожалуйста, будь ласка. Будь-який вибір. Чи то на плодових деревах, чи то на декоративних. Будь ласка. Будь ласка. Все, що є, ще не створений такий шкідник, щоб ми з ним не могли поборотися. На ваших рослинах є хвороби? Будь ласка. Будь ласка. Будь ласка. Ось. Будь ласка. Ось. Будь ласка. У вас е, щось їсть ваші корені, і ви, і ви не, не знаєте, що то робити. Будь ласка. Будь ласка. Ну, справилися з цим. А бур'яном що робити? Будь ласка. Дивіться, який вибір величезний на всі випадки життя. Як то кажеться, нема такого бур'яна, яким ми не могли поборотися. Тому, тому завітайте до нас в агроцентр, зробіть свій внесок в розвиток нашого молодого магазину, щоб ми і моя молода команда ми могли розвиватися, для того, щоб ви все-таки більше часу просижували на дивані і потім насолоджувалися результатом. Тому ось така от ситуація. Іду, буду працювати. І всім удачі!